Слава Україні!
Героям слава!
І всім добрим людям добро здоров'я!
Дякую. Пані Олено, Україна і взагалі увесь зараз цивілізований світ не може відійти від шоку вже другу добу про те, як оці нелюди, росіяни, стратили нашого військовополоненого, який їм просто сказав в очі «Слава Україні!». Скажіть, будь ласка, ви, напевне, пані Олена, бачили це відео, що ви тоді подумали і розкажіть, що ви для себе тоді зрозуміли? Ну це ж просто жахіття якесь, яке в голові не вкладається.
А як людина, як український патріот, я зрозуміла, що, ще, що це не тільки одиничний такий а, варіант. Багато, багато, на жаль, це вони так себе поводять з полоненими. І це не один раз, і жах. Мене взяв жах, зразу якось стало страшно, що ми не можемо нічого сьогодні зробити, щоб це зупинити. Такий страх е, страшний взяв мене, що це не один раз таке, таке відбулося. Як людина, то я, ну, молитва зразу йде до Бога: Боже, борони наших полонених, борони наших, е, хто на фронті, борони всіх українців. А що скажуть карти за це? Десять жезлова говорить, що дуже-дуже тяжко Україні. І це може, знаєте, коли от таке сталося, то ще й десять людей, що, що ми не знаємо, вони закатували. І, ну, це, розумієте, вони не люди. Від них не можна чекати іншого. Їх треба покарати, їх треба, по, ну, як сказати, переконати на, на полі бою. І у нас є три фронти. Це фронт, бачите, три карти. Фронт є на полі бою, інформаційний, політичний. Так? Ми з вами на інформаційному фронті, він не менше, не більше. І вони, вони це зробили, щоб залякати нас. Вони показали нам, бачите, щоб залякати нас, вони закатували нашого воїна. І нам треба знати, що хто є, є він ворог, це показує у всьому світі їх, їх середину. І воно є, це, воно як є.
Скажіть, будь ласка, чи буде помста за ось цей такий випадок, який зробили ці кати? Що їх чекає, окупантів, які на нашій землі найближчим часом?
Бачите, це от наш пан Залужний, тут видно генерал Залужний, і ми збираємо інформацію. З нашого боку, це весь світ, який тепер ми бачимо, ми будемо знати, ми знайдемо їх, ми знайдемо їх по Д Н К, ми знайдемо зірок, ми їх бачимо. І всі кати будуть, будуть засуджено, їх чекає страшна кара. Їх, бачите, тут показано, як ми з ними боремося. І всі ці кати, що вони самі показали себе своїми вчинками, усіх буде засуджено. Це забере багато років.
Багато-багато років, бо всі будуть засуджені за своїм часом. Ми не можемо зразу сто тисяч, двісті тисяч, триста тисяч злодіїв, які зайшли на нашу територію зі зброєю, чи катували наших полонених, наших, хто у них в полоні. Всіх буде засуджено і всі будуть відповідати за законом світу за це. Ми хочемо їх судити, бо так, таким чином а, буде краще для нас. Помста наша буде дуже серйозна, і тепер літаки полетять. Помста наша буде літаки. Ми будемо точечно руйнувати усе, що вони виробляють для того, для того, щоб на нас нападати. Україна так, як Ізраїль. Бачите, Ізраїль стримує Іран, а ми будемо стримувати Р Ф на протязі сторіч. На жаль, воно так і буде. Не, не буде там нічого доброго. Нам не треба навіть думати, що вони схаменяться. Такого не буде. Ми їх будемо стримувати сторіччями. Це наша така місія в світі.
Наші глядачі запитують, пані Олено, вас, чи багато таких страт, про які ми не знаємо?
Знову та сама карта десять виходить, в десять разів більше. В десять разів більше, на жаль, бачите, яка карта. І ще показує, що зірок, таке ком'юніті, суспільство зірок все це бачить, все це зараховано, записано на зірках, записано скрізь. І е, ми знаємо точно, що е, буде перемога. Бачите, оця карта імператриці говорить, що перемога буде, але ще буде нам багато, мабуть, десять місяців, ну щось десять, щось десять.
Ви про це неодноразово вже говорили.
І в десять разів, на жаль, більше, чим ми знаємо. Є, є таких випадків, таких, як ми бачили. Так.
Цей кричущий випадок, коли росіяни розстріляли нашого українського військового, трапився в районі Бахмута. Зараз до Бахмута прикута увага всього світу. Пані Олено, дуже цікаво від вас почути, як там розвиватимуться події. Ем, про що зараз, ну, тобто ви можете сказати?
Знаєте, добре, що е, наші глядачі бачать, що я роблю. Бо ви розказуєте, я енергію цю, е, так, її е, отримаю і тут викладаю. Ви бачите, що ця карта десять жезлова знову вийшла? Although я карти мішала, вона вийшла. І вона говорить, що у Бахмуті то такий план. То такий план. І ми повинні знати, що вони кинули у Бахмут усе, бо десять це означає усе кинули у Бахмут. І е, те, що ми робимо в Бахмуті, ми маємо таку стратегію, розумієте, щоб їх взяти, все, що вони туди кинули, все перемолоти, знищити, а потім розділити, розділити їх самих від себе. Бо тут цей жезл у королеви, це розділити їх. І підемо на Крим. І Крим не буде мати постачання. Зате Бахмут дуже важливий для нас. Вони говорять, о, що так Бахмут маємо здати. Ні, ми не здамо, у нас, у нас просто там ротація. Ми не здамо Бахмут.
Тобто, ви кажете, після того, коли ми перемелимо русню а, в Бахмуті, довкола Бахмута, ми підемо на Крим.
Так. Ми підемо на Крим, ми, ми відріжемо. Бачите, тут жезл показав, таку палицю покладемо. Відріжемо їх південь від пів, півночі і підемо на Крим. На Крим ми підемо дуже легко, бо у нас вже будуть літаки літом. Вже нам передають літаки, і ми літаками заберемо всю їх зброю з Криму, і їм не буде куди тікати.
Літом будуть літаки.
І зате оце катування показало нам, що, от ви говорите про помсту, їм не буде куди тікати, Кримського мосту чи як то Керченського мосту вже не буде. І вони будуть відрізані, і тоді вже все, тоді, тоді їдуть ООН, тоді їдуть представники, беруть їх у засудження, і починаємо ми визволяти Україну, і а, суд буде над усіми, хто, хто там є.
Така різниця.
Так що ми будемо бачити приємні звістки дуже-дуже скоро. Але це буде нам тяжко, я зразу скажу, а, так Україна настраждалася, що приємні звістки, вони тяжкі такі, розумієте, вони всі пропитані кров'ю нашою українською, і це дуже тяжко буде нам все. Нам треба триматися, треба нам силу свою мати, бо буде тяжко.
Я нагадаю. Я нагадаю нашим глядачам, що ви в прямому ефірі на каналі Мирослав Солонар, з нами відомий таролог Оленка з Канади.
Так.
А сьогодні, пані Олено, сьомого березня, коли відбувається наш прямий ефір, білоруський диктатор Олександр Лукашенко обізвав Зеленського гнидою і заявив, що виклик кинуто. А що воно мало на увазі? А воно що, вміє ще погрожувати?
Дивіться, не святий Лука, він дуже сильний піарщик, і він, а, а, так сказати, бандит інформаційного фронту. Так?
Бандит. <laughs>
А, і а, його бандюга, такий бандит, отут він є, такий, знаєте, перев'язана така в нього морда, говорить про те, що він уже знає, що Путлер програв, він шукає собі нового хазяїна, нового боса, так? І зрозуміло, що тепер він таке саме говорить на нашого Я скажу найкращого президента, що був коли у нас тепер.
Серйозна заява.
Це я серйозно вам говорю, тут карта кожен день це показує. І сказати на президента, який стільки зробив для України і виграє війну, так, під його, під його керівництвом ми виграємо. Таке сказати на президента, він сам собі підписує це, що він дурний, цей Лука несвятий. Він зовсім дурний, а грошей дуже хоче. У Білорусі немає грошей. Бачите, тут карта грошей. Чотири пентаклі говорить, він надіється, що Китай а, погодиться, щоб з Білорусією, Білорусь була якимось, ну в нього в голові не все у порядку. Допоможе йому Білорусь, бо вона в Європі, знаєте, отака європейська країна, ну, безглуздий зовсім. Назвати президента, якого тепер шанують усі у світі, тим, що він назвав, то знаєте, як говорять діти, говориш на, се, на мене, переводиш на себе, то він це все про себе говорив. Бо кожна людина така, ну він не людина, це, це ми знаємо, говорить він на себе. Оце все, що ми слухаємо, це треба знати, що він говорить про себе тільки. Все.
Недавно, до речі, воно їздило ж в Китай. А що Китай міг пообіцяти Лукашенку? Чи навпаки, чи Лукашенко щось пообіцяв Китаю? От як ви це бачите?
Воно було дуже, ну знаєте, я вибачаюся, але трошки смішно, що він поїхав у Китай як зірка Ютубу чи кого ще. Поїхав у Китай заплющені в очі, тут розуміє, що вже окей, у нас Європа, Україна і Путлер його розуміє, розумієте, вже немає коштів, щоб, щоб йому давати, бо в них ніхто не працює, вони вже там ці потьомкінські заводи, ніхто не працює, тільки їм платню дає Путлер. У Китаю нічого не буде. Тут ці мечі говорять, що ну він, ну він просто насмішив усіх. Просто насмішив. А країна, яка зовсім нічого не виробляє, не має нічого, вона поїхала в Китай сказати, ми партнери, ми вас розуміємо, ми партнери. Які партнери? Які партнери? Який Китай партнер? Китай – це комуністична зараза, і вони тепер усі разом такі партнери, які тягнуть себе до в минуле, в, в старий світ, якого вже немає. Розумієте, у них, у них Іран, Пів, Південна, Північна Корея, Корея і Путлер у них партнери тепер. Бачите, що у, у Ірані? Що там, сімдесят восьмий, сімдесят восьмий рік у них була ця революція, десь так, вже п'ятдесят років.
Десь приблизно так.
Оте дивіться на Іран, і це саме чекає Ерефію через п'ятдесят років. Це як під копірку. Тепер у них гроші будуть разом з Іраном. Ну,
Ну, зрозуміло, окей. А, повертаючись до того, ну от сказав там Лукашенко про Зеленського, да, він його образив. Слов-, слова словами, але е, чого можна очікувати з білоруського кордону найближчим часом? Тобто ці слова будуть підкріплені чимось? Будуть якісь провокації?
Нічого не буде.
Нічого не буде.
Нічого не буде, нікуди вони не посунуть, він боїться, що вони проти нього підуть, він не може дати людям зброю, не може, бо він нікому не довіряє. Він як імператор сидить на маленьких грошах, це паж, маленькі гроші, він на них сидить і думає, як би мені все, всидіти і свого колю проштовхнути. Це все, що його турбує. Він, вони не підуть, з Білорусі нападу не буде. І тепер ми знаємо, як їх літаки прямо там на їх аеродромах білоруських нищити. Так що нічого такого не буде. Тільки що він як цей клоун, клоун Вася, знаєте, таке є. Це він.
Так, я вам зараз озвучу запитання наших глядачів, які вони залишили під нашим стрімом.
Давайте.
А який шлях обере Україна, українці після війни? Шлях процвітання чи, власне, залишиться стара система влади та управління?
Ви бачите, що я дуже пишаюся, що у нас з вами дуже а, грамотні е, глядачі, бо це важливе питання тепер задавати.
Погоджуюсь.
Дуже важливе питання. Дивіться, проблема така, проблемка є, є в нас. чотири вісім – це стабільність. По-перше, Україна буде стабільна країна, це немає ніякого сумніву. вісім кубкова говорить, що нам треба піти від старої системи. Я вже говорила не раз у своїх відео, і тут вісім. вісім відсотків, вісімдесят відсотків від ста. У нас е, підприємства державні. Ви знаєте, у кого більше державних підприємств, чим у нас? У Китаю. У нас три з половиною тисяч державних підприємств. Там, де є державні підприємства, там буде корупція. Це не можна подолати. подолати. І за те я говорю, що у нас буде нова система. Бачите, стабільність не почнеться з того, що підприємства не можуть бути державними. Все зламається після нашої перемоги, не буде та сама система. Парламентська, президентська система лишиться, але все зруйнується, ця, вся система олігархічна і корупційна, бо не може країна мати підприємства, будуть крадії, без цього ніяк.
Лишиться.
Ну, ніде такого немає, розумієте? У нас тут у Канаді підприємства Країна має лікерні, ці виноводочні, бо а, треба це регламент робити. Мені здається, що на ту водку повинна бути дуже висока ціна, щоб ніхто її не пив.
Це точно, я погоджуюся.
Так?
Це, знаєте, вдруге погоджуюся.
Так, а в Канаді і в Америці, і в Європі немає такого, що були підприємства належали, належали державі. І це буде змінюватися. І тільки через це країна буде заможня.
Ідемо далі. Е, наш глядач, наскільки я зрозумів правильно з нікнейму, цікавиться прогнозом для Словаччини. От е, е, чоловік у Словаччині, да, от, зверніть увагу. Е, він пише, що в Словаччині наростають протести проти українців, там виходять з плакатами за мир е, під посольства Сполучених Штатів Америки. І на цих плакатах написано «Ми за руський народ». І лю-, цей чоловік пише, що українці там принижують. Який у вас прогноз для Словаччини? Чому там таке відбувається? Це ж тут під боком, поруч.
Так, слухайте уважно. Словаччина – це все проплачено Путлером. Всі ці, що виходять на вулиці, він їм заплатив. І вони вийшли. Словаччина не дуже добре там економіка. І вони їм заплатили. Сама Словаччина, верховний жрець, вона нам допомагає, вони літаки передають нам. Вони нам допомагають дуже сильно і будуть допомагати. Але проплачено у них є, у них є в владі десь двадцять відсотків, я бачу, бо це лицар, людей, які проплачено. І вони збирають ті, тих, кому вони дають гроші, невеличкі гроші, щоб вони виходили на вулиці. Це все піар сатани. Не, не треба на це звертати уваги. Він скрізь є. Він скрізь є цей піар сатани. І ми дивимося на це і думаємо, окей, що нам робити, якщо наш глядач у Словаччині живе тепер? Бачите, це карта колесниця, вона говорить, що там буде все дуже змінюватися у них. Там, правда, можна і небезпечно нашим десь є, а, бо є дуже агресивні елементи, які туди привів Путлер. Є в них, геть є, у Болгарії таке є, в Молдові, скрізь таке є. І в Німеччині такого повно. Але це все, воно, всі розуміють, що воно штучне. Воно насправді не так, це все штучно. Нашим не треба лякатися. Ну, власне, я не, не думаю, що треба їхати у Сербію, щоб перечекати війну, чи, чи у, у Угорщину, то, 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 тоді не треба їхати. Але Словаччина там, не, там непогано буде, буде все гаразд, не треба переживати за це. Серце розривається. Як бачу, що вони з цими плакатами виходять, ці біснуючіся, серце в мене розривається. Але я розумію, я тебе, себе так беру у руки і говорю, ну це все проплачено, не, не мусимо геть думати про це. То не думаємо про них зовсім, думаємо про себе, щоб нам жити і бути щасливим.
І перемогти цю грьобану русню, даруйте.
Дуже дякую, пані Олено, за ваш сьогоднішній прогноз. Дорогі друзі, ви були на каналі Мирослав Солонар. В прямому ефірі з нами була відомий таролог Оленка з Канади. Підпишіться, будь ласка, на її YouTube канали. В посиланні під цим е, будуть посилання в, під цим відео. Тому всім добра, слава Україні, тримаємося.
Привіт, Україна, тримаємося.
Дякую.